Чи усі знають, які вирази називаються алгебраїчними? Зараз ми говоримо про два види виразів. І далі я покажу ще задачі формату ен ем те стосовно цих тем. Зверніть увагу, вирази, які в мене записані зліва на дошці, чим відрізняються від тих, що записані справа. Вирази справа містять в знаменнику змінну. Такі вирази вивчають в восьмому класі, і вони називаються дробово-раціональні. Пишіть отут восьмий клас, включається в роботу і пише, що це дробово-раціональні або раціональні дроби. Угу. Усі вирази, які в знаменнику не містять змінної, називаються цілими. Х навпіл – цілий вираз. Його можна записати як нуль цілих п'ять десятих х. І, до речі, нуль цілих п'ять десятих – це коефіцієнт, х – це буквена частина. Трійка – це також цілий вираз. Навіть чотири а плюс б квадрат – це також цілий вираз. В свою чергу цілі вирази поділяються на одночлени і многочлени, сума декількох одночленів. Оце розглядає сьомий клас. І саме з цього, наскільки я знаю, починається навчальний рік в сьомому, восьмому класі. Я зробила невеличку вступну частину. До речі, вивчити усі теми ви можете за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». А далі ми з вами працюємо з задачами на ці теми у форматі ен ем те. Буде користь сьомому, восьмому класу, ну і тим, хто готується до ен ем те. Беріть ручки, зошити, починаємо!
Обчислюємо значення виразу, якщо х дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Нам потрібно підставити замість х число. І це вже буде числовий вираз. Мінус, і я замість х, дивіться, пишу мінус нуль цілих дві десятих і підношу до квадрата. Потім мінус п'ять цілих дві десятих множу на мінус нуль цілих дві десятих. Дуже обережно, у нас тут є знаки мінус. Не плутайте, дуже часто вираз мінус х квадрат при від'ємному значенні х вважають додатним. Це не є правдою. Спочатку ми обчислюємо значення степеня. Мінус нуль цілих дві десятих у квадраті – це буде нуль цілих чотири сотих, але не загубити знак мінус. І тоді це буде мінус нуль цілих чотири сотих. Угу. Тепер наступна дія у нас множення. Піднесли до квадрату, не загубили мінус, множимо. В нас буде п'ять цілих дві десятих множене на нуль цілих дві десятих, це буде, дивіться, я п'ятдесят два множу спочатку на два, пишу, що це сто чотири, і згадую про множення десяткових дробів, з кінця переношу кому на два знака вліво.
Відрахувала два знаки, поставила кому. Але зверніть увагу, тут мінус на мінус уже буде плюс одна ціла чотири сотих. Ви можете написати мінус і в дужках мінус одна ціла чотири сотих, і нам залишається плюсанути. Знаки різні, і ми будемо віднімати від більшого одна ціла чотири сотих за модулем, е, обчислили, віднімаємо менше значення і ставимо його знак. Ми вже повторювали ці речі в цьому навчальному році. Це буде просто одиниця. Угу. Хто дуже уважний, обрали, да, правильну відповідь, ви могли знайти інший спосіб. Це перший спосіб, другий спосіб. Я зараз покажу його так само. Якщо винести за дужки х, в дужках у нас навіть мінуси, в дужках залишиться х плюс п'ять цілих дві десятих, буде все набагато легше. Якщо замість х підставляти мінус нуль цілих дві десятих, вже буде нуль цілих дві десятих помножити на мінус нуль цілих дві десятих плюс п'ять цілих дві десятих. В дужках у нас п'ять і множена на нуль цілих дві десятих, ну, спочатку можна записати п'ять на два – десять і кому відрахувати один знак зліва і поставити, це буде так само одиниця, та ж сама відповідь. Але цей спосіб, як на мене, кращий, швидший. Ну, хто побачив, молодець. Обчислили значення виразу, я сподіваюся, що ніхто не наробив помилок, тому що тут дуже часто трапляється історія з оцим мінусом перед іксом в квадраті. Наступна задача. Нам потрібно обчислити добуток двох виразів, причому перший з них – це квадрат. Підносимо до квадрата, і це також, от в мене немає жодного неважливого завдання, це також дуже важливо. Підношу до квадрата кожен множник. І згадайте, семикласники починають цю тему вивчати, цілі вирази з одночленів. Саме вираз в дужках називається одночленом. Підносимо мінус нуль цілих п'ять десятих до квадрата, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, і степінь підносимо до квадрата, пам'ятаєте, показники перемножимо, буде х в шостому степені. Ці всі властивості у нас є на іспиті в довідкових матеріалах, але бажано знати на пам'ять. Залишається нуль цілих двадцять п'ять сотих х в шостому степені помножити на вісім х в четвертому степені. Ми спочатку множимо коефіцієнти нуль цілих двадцять п'ять сотих на вісім, а потім будемо множити буквені частини. нуль цілих двадцять п'ять сотих можна записати як одна четверта. При множенні на вісім буде дуже легко скоротити і залишиться коефіцієнт просто два. При множенні степенів з однаковими тепер основами показники, згадайте, додаються. І це буде х, основу не змінюємо, в степені шість плюс чотири – десять. два х в степені десять, правильна відповідь, готово. Такі задачі ми розглядаємо в сьомому класі і на ен ем те дуже часто трапляються.
Спростіть вираз. Подивіться уважно і оберіть спосіб, який вам подобається. шість ікс квадрат плюс дванадцять можна поділити на три по-різному. Я зараз покажу перший спосіб. Тут можна винести за дужки шість. І шість і дванадцять найбільший спільний дільник – це шість. Але я бачу, оскільки в знаменнику трійка, то я винесу за дужки саме трієчку. Буде два ікс квадрат плюс чотири. І при діленні на три скоротиться трійка і залишається два ікс квадрат плюс чотири. Мені здається, це всі побачили. Але я хочу показати ще другий спосіб, називається почленне ділення. Коли ми суму ділимо на деяке число або вираз, ми можемо шість ікс квадрат поділити на три, це можна не розписувати, і дванадцять поділити на три, і потім знайти їх суму. Зрозуміли? І ми так само отримаємо два ікс квадрат плюс чотири. Відповідь буде збігатися. Цей спосіб надзвичайно корисний от при тому, коли в нас не відбувається скорочення. Ви будете працювати з інтегралами, одинадцятий клас, запам'ятайте цей прийомчик. Зрозуміли? два ікс квадрат плюс чотири і там, і там однакова відповідь. Готово? Який з виразів тотожний виразу? Запишемо його а помножити на а плюс а плюс а ще і додати одиничку. Що означає тотожний? Тотожний – це рівний даному при будь-яких значеннях змінної. Ви можете, наприклад, йти від відповідей, розкриваючи дужки, але найкраще тут подивитися, і я навмисно підбирала такі вирази, ви можете спростити, записати а помножити на а як а квадрат, а а плюс а – це два а. Увага, не плутаємо. Множення степенів показники додаємо – це квадрат виразу а. А коли ми додаємо подібні доданки, ми коефіцієнти одинички додаємо, це буде два а. Тут дуже часто плутають ці вирази, і причому саме на а, коли літера. А квадрат плюс два а плюс один. Цей вираз особливий. Це в нас є квадрат суми а плюс один у квадраті. Формули скороченого множення дуже важливо знати усім. Сьомий клас у вас ще попереду ця тема, а вже восьмий клас і усі інші, і ті, хто готується до Н М Т, от дуже важливо їх знати, не підглядати. Увага! Будемо спрощувати вираз. Х помножити на х мінус шість. І ви не чекаєте, ви швидко працюєте самостійно. Мінус х мінус три в квадраті. З чого можна почати? Звичайно, розкрити дужки, пам'ятаєте, помножити і на перше, і на друге. Це множення одночлена на многочлен згадуємо. І згадаємо ще квадрат різниці, а потім будемо віднімати від першого виразу другий. Послідовність дій при перетворенні алгебраїчних виразів та ж сама, як і в арифметичних виразах. Множимо х на х, це в нас буде х квадрат, множимо х на мінус шість, мінус шість х, не забули? І на перше, і на друге.
А це в нас квадрат першого мінус подвоєний добуток, пам'ятаєте, квадрат різниці, плюс квадрат другого. Семикласники, у вас попереду ця тема, зверніть увагу. Це в нас буде х квадрат мінус шість х плюс дев'ять, але перед дужкою стоїть знак мінус. Навіть ті, хто вже досвідчений, готується до ен ем те, я раджу дужки поставити, щоб не натворити помилок. Х квадрат мінус шість х плюс дев'ять, я сказала в дужках, і розкриваємо х квадрат мінус шість х, і отут увага. Що важливо, от уже в молодших класах, все в сьомому відшліфувати, перед дужкою мінус, усі знаки виразів, які в нас в дужках, змінюємо на протилежні. Було х квадрат, пишу тепер мінус х квадрат, мінус шість х замінюю на плюс шість х, плюс дев'ять, мінус дев'ять. Усі знаки поміняли на протилежні. І тут увага! Ми бачимо подібні доданки, але вони мають протилежні коефіцієнти, тому ці вирази взаємно знищуються, протилежні, мінус шість х і шість х, і залишилося просто мінус дев'ять. Відповідь саме Д є правильною. Готово. Спростили. Я приводжу в своїх відео завжди завдання схожі на ті, які були на ЗНО, на ен ем те по минулі роки. Ну, складаю щось схоже. Я впевнена, що у вас так само вийшло. Не наробили помилок? Розкладіть на множники вираз два х плюс один в квадраті мінус двадцять п'ять х в квадраті. Звичайно, ви можете розкрити дужки, а потім е, шукати якийсь спосіб розкладання на множники, шукати винесення за дужки, групування або формули скороченого множення. Але люди, які знають а квадрат мінус b квадрат, різницю квадратів, можуть одразу застосувати цю формулу. Різницю виразів множимо на їх суму. Це в нас і є різниця квадратів. Подивіться, а в квадраті є? Є. двадцять п'ять ви можете записати як п'ять у квадраті. І тоді п'ять в квадраті х в квадраті – це є саме b в квадраті. Можна записати як п'ять х у квадраті. Отже, я маю різницю квадратів. два х плюс один в квадраті не чіпаємо, переписали, мінус двадцять п'ять замінюю п'ять х усе у квадраті. Тоді перша дужка, давайте таку заготовочку зробимо для різниці, а другу для суми. Мабуть, тут десь мінус. І так, а мінус b, я переписую два х плюс один мінус п'ять х, і а плюс b, два х плюс один, тепер плюс, там загубила п'ять х. Угу. Проговорила плюс, написала мінус. Потрібно просто бути уважними. Нескладні задачі, і чесно вам кажу, і на ЗНО, і на ен ем те було багато схожих. Тому тренуйтеся, робіть схожі завдання і, ну, тим чином ви готуєтесь і до ен ем те, і вивчаєте поточні теми в школі.
Увага! Це наше А, це наше Б. Всі зрозуміли, да? А мінус Б, А плюс Б. Зводимо подібні доданки. Отут потрібно дуже бути обережними. два ікс мінус п'ять ікс – це буде мінус три ікс і плюс один. Коефіцієнти два мінус п'ять в сумі дали мінус три. два ікс плюс п'ять ікс в сумі сім ікс, ну і плюс одиничка. Давайте шукати. І от ще що важливо, вміти якісно знаходити правильну відповідь серед запропонованих. Мінус три ікс плюс один. Я не бачу такої відповіді, але бачу один мінус три ікс – це такий самий вираз, він тотожний поданому. Ми просто поміняли місцями доданки, помножити на сім ікс плюс один. І остаточна відповідь D є правильною. Можна навіть не записувати, не міняти місцями вирази. От я впевнена, що ви зрозуміли, про що мова. Це були задачі саме ті, які розглядають в сьомому класі і стосуються теми алгебраїчні вирази. Мова йшла про цілі вирази. І вивчити будь-яку тему і цілі вирази ви можете за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Запрошую, там можна готуватися і до Ен Ем Те. Вчимося разом! Тепер завдання, які стосуються виразів, які вивчають в восьмому класі. Це вже дробово-раціональний вираз, раціональний дріб. Укажіть усі значення змінної х, за яких дріб не має змісту. Запишу знову цей дріб і поговоримо. Восьмий клас вже складніші вирази розглядає, ніж попередні роки. Чому? Оцей знаменник містить змінну. Тому знаменник не дорівнює нулю. Це дуже важливо, ділити на нуль не можна. Отже, дріб не має змісту, бачите, я навпаки питаю, коли х квадрат мінус чотири саме дорівнює нулю. Можна, звичайно, ще підставляти оці значення. Підставляти до знаменника от чотири в квадраті мінус чотири, шістнадцять мінус чотири не дорівнює нулю, має зміст, до побачення і так далі перебирати кожне значення. Але це буде довше. Х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Згадайте, це навіть семикласники вміють, можна тут розкласти на множники х мінус два, х плюс два, а можна чотири перенести вправо. Тоді х мінус два дорівнює нулю, отже, х дорівнює два, так хочеться написати, не дорівнює, і х не дорівнює мінус два. При цих значеннях змінної дріб не має змісту. Якби ви спитали, має змісту, то навпаки х не дорівнює два, х не дорівнює мінус два. Зрозуміли? Саме з цього питання починається вивчення раціональних дробів, дробово-раціональних виразів. Це дуже також, ну, надзвичайно важливо при розв'язуванні рівнянь, нерівностей, при дослідженні властивостей функцій. Звертайте на це увагу.
Знайдіть значення виразу а в степені мінус два, якщо а дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. От впевнена, що тут роблять багато людей помилки. Працюйте самостійно, тільки потім перевіряйте зі мною. Замість а підставимо мінус нуль цілих п'ять десятих і будемо підносити до степеня мінус два. Саме восьмий клас вивчив степень з від'ємним показником. Згадайте, ми можемо записати це як один поділити на а в степені n. Що відбувається? Основа не змінюється, але пишемо в знаменнику. Показник замінюємо на протилежний і, ну, поміняли знак, не забудьте це. Можна працювати трішки по-іншому. Якщо в нас звичайний дріб, і він в степені від'ємному, тоді ми можемо чисельник зі знаменником поміняти місцями і показник замінити на протилежний. Зрозуміли? От саме так ми зараз будемо вчиняти. Чому? Тому що нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. Ну, не забудьте, тут мінус одна друга. І показник мінус два. Що ми тоді робимо? Ще раз, ми змінюємо чисельник і знаменник місцями, замінюємо взаємно оберненим виразом. Одиничку в знаменнику можна не писати. А показник замінюємо протилежним. Отже, в нас виходить мінус два у квадраті. Зрозуміли? Давайте попишемо. Мінус одна друга ще раз в степені мінус два, це все одно, що мінус два у квадраті. Угу. І таким чином це буде просто чотири. Мінус у квадраті вже зникає, відповідь Д є правильна. Зверніть увагу на такі вирази. І якщо б це просто в нас буквений вираз, ми б його написали один на а в квадраті таким чином. Якщо підставляти значення зміною, то вже зручніше працювати як зі звичайним дробом. Хоча можна було записати один поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті і попрацювати з десятковими дробами. Так само відповідь мала бути правильною. Зверніть увагу, дуже часто тут помиляються. Спростіть вираз. Нам потрібно поділити два вирази. І, до речі, я дуже раджу записати це у вигляді дробу. нуль цілих двадцять чотири сотих а в восьмому степені я пишу в чисельнику, а нуль цілих дві десятих а в четвертому степені в знаменнику. Чому саме так? Тому що скорочувати дроби значно легше, ніж ділити одночлени. От при діленні, дивіться, тут дужки, це важливо, тому що весь вираз, весь одночлен на нього ділимо. Можна ділити в такому вигляді, поділивши коефіцієнти, поділивши буквені частини, але так зручніше. При діленні нуль цілих двадцять чотири сотих на нуль цілих дві десятих ми переносимо кому на один знак вправо. Таким чином ми будемо ділити дві цілих чотири десятих навпіл. Кому незручно, переводьте в звичайні дроби, виконуйте ділення в стовпчик, так також можна. Це буде просто одна ціла дві десятих. Це наш коефіцієнт. А що станеться з буквеною частиною? Запишу його, щоб не забути. Згадайте, при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються, тобто буде а в степені вісім мінус чотири, а в четвертому степені. Але зазвичай Ми при діленні степенів, от там, де менший показник, повністю скорочуємо, закреслюємо, а тут основу залишаємо і вісім віднімаємо чотири, пишемо те, що залишилося. Так зручніше. одна ціла дві десятих а в степені чотири. Правильна відповідь Г. Зверніть увагу на це завдання, і саме такі також часто тр-, бувають на іспиті. Скоротіть дріб. Отут дуже часто народ витворяє таку штуку. Скорочують саме в тому вигляді, як вираз записано. І залишається, хоч би не помилитися, як люди скорочують, дев'ять і дванадцять, м, можна по-всякому тут три, чотири, і відповідь навіть такої я не привела. А потрібно було. Що важливо знати? У нас є основна властивість дробу. Ми можемо ділити, скорочувати тільки на однаковий множник. Тому нам потрібно чисельник і знаменник розкласти на множники. Я вам нагадаю, шістнадцять а в квадраті. Але от я впевнена, що люди, які в сьомому класі вивчили це, дуже швидко побачили, що шістнадцять а в квадраті мінус дев'ять б в квадраті, то буде різниця квадратів. Так же ж? Давайте поки що знаменник я залишу, шістнадцять а мінус дванадцять б, потім на нього глянемо. В чисельнику дві дужки чотири а мінус три б, це різниця виразів, на чотири а плюс три б. Дуже хочу, щоб усі бачили, що шістнадцять то чотири в квадраті, а дев'ять то три в квадраті. Якщо ви знаєте табличку квадратів, вам дуже легко це побачити. Як розкласти на множники знаменник? Тут є такий спосіб, називається винесення за дужки. шістнадцять і дванадцять мають спільний множник, чотири виношу за дужки. В дужках залишається чотири а мінус три б. От тепер однакові множники маємо право скоротити. чотири а плюс три б поділити на чотири – це є наша відповідь. І відповідь В я помічаю як правильну. Згадали? Чисельники і знаменники можуть розкладатися на множники за формулою різниця квадратів, квадрат суми, квадрат різниці, винесення за дужки, групування. І я вже неодноразово в відео своїх на каналі МАТЕМАТИЧКА показувала оці всі способи. Згадали. Спростіть вираз, і нам потрібно знайти різницю двох дробів. От саме в восьмому класі працюють з виразами такого вигляду. Спочатку скорочують дроби, знаходять їх значення при значенні змінної, а потім додають, віднімають, множать, ділять. По суті, правила обчислення, вони дуже схожі на те, що ми робили в числових виразах. Згадайте, коли ми з вами додавали або віднімали дроби з різними знаменниками, ми зводили до спільного. Ну, в моєму виразі я запишу спільний знаменник бе де, Додаткові множники знаходили, множили чисельник на додатковий множник, а потім додавали чи віднімали відповідно чисельники. Ще хтось знає правило метелика, ну це вже залежно від того, як ви навчались. Але в цьому випадку я б не радила множити прям знаменники. Шукаємо найменше спільне кратне, тобто вираз, який ділиться на перший і на другий знаменник. Я бачу, що тут є спільний множник а мінус b. Тоді він один з множників і ще, увага, А, Б, не забудьте. Тоді нам не вистачає першому дробу А, другому додаткового множника Б. Всі зрозуміли, чому? Да, і, до речі, це просто задача З Н О. Я навіть нічого тут не фантазувала, взяла з е, умова попередніх років З Н О і показую вам, як розв'язувати. А, Б, угу, зрозуміли спільний знаменник, помножити на А мінус Б. Тоді множимо чисельник першого дробу на додатковий множник, другого дробу на додатковий множник і віднімаємо. А на А, А в квадраті, Б на Б, Б в квадраті і їх різниця. От впевнена, хто ж сьогодні дивиться уважно відео, вже запам'ятав різницю квадратів і може сміливо розкладати на множники. Щоб скоротити дріб, нам потрібно спочатку розкласти на множники. А мінус Б, А плюс Б – це розклали чисельник, а знаменник я переписую без змін. Тоді А мінус Б однаковий множник скоротили, в чисельнику залишилося А плюс Б, а в знаменнику А Б. Залишилося правильно знайти схожу відповідь, не схожу, а таку саму. І я бачу, що саме відповідь А буде правильною. А плюс Б поділити на АБ. Якщо чесно, це не так легко. Тема е, додавання віднімання, саме додавання віднімання, ділення множення легше раціональних дробів, вона значно складніше дається. Але хочу сказати, що в нас на Ен Ем Те саме задачі тестові з вибором однієї правильної відповіді, тому там суперскладних завдань такого виду немає. Хочу запропонувати вам е, спростити вираз х мінус один в степені мінус два помножити на х квадрат мінус один. Чому буде дорівнювати значення цього виразу? От хто уважно дивився це відео, вже приступив до роботи і працює. Можливо, в когось є проблеми, то давайте переглянемо разом. Х мінус один в степені мінус два. Я нагадувала про степінь з від'ємним показником, згадаємо теорію, це буде один на а в степені n. І тоді я можу записати, зараз таким чином знесу вниз, записати х мінус один в степені мінус два як один поділити на х мінус один у квадраті. Зрозуміли? Далі, х квадрат мінус один. Нагадаю теорію спочатку, що це різниця квадратів. Бачите, що одиниця то один в квадраті. Тоді можна записати як а мінус b на а плюс b. Це теорія як додаткова. Я її покажу таким чином, щоб ви підглядали. І тоді можна записати як х мінус один на х плюс один.
Згадали? При множенні в нас є дріб, ми множимо на цілий вираз, тоді ми цілий вираз розглядаємо як дріб зі знаменником одиниця і записуємо чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. Ну, або просто цілий вираз помножити на одиничку і записати згори. Х мінус один на х плюс один, а в знаменнику х мінус один в квадраті. Тепер можна вже скорочувати х мінус один чисельнику, х мінус один в знаменнику. Ви зрозуміли, чому я двієчку закреслила? Залишається х плюс один поділити на х мінус один. Готово. Взагалі такого типу завдання було на Н М Т, як задача з вибором однієї правильної відповіді, тестове завдання. Я зараз запропонувала без підглядання до відповіді розв'язати. Впевнена, що у вас так само вийшло. Напишіть. Ми з вами згадали алгебраїчні вирази, які розглядають в восьмому класі. Я показала дуже типові задачі саме для Н М Т, а вивчити будь-яку тему, і в тому числі алгебру восьмого класу, ви можете за допомогою освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА».
Впевнена, що сьогоднішній урок був надзвичайно корисним для вас. Які питання залишились, пишіть. І, як завжди, працюємо разом. До зустрічі!